Свято яскравих фарб і гарного настрою відбулось минулої суботи в парку культури імені Михайлова, де, забігаючи дещо наперед, скажемо, що і в цю суботу, двадцять другого серпня, можна буде весело і з користю відпочити на фестивалі «Парк мистецтва на руїнах». Творча молодь Славути, об'єднавшись в громадську ініціативу «Разом», всіма силами взялась за відновлення парку, відродження його культурно-мистецького простору. І проведене в минулу суботу свято кольорів, ідейним натхненником якого є Віталій Поліщук, активний учасник Ліги активних славутчан, до всього можна назвати символічним. Адже якщо брати історію фестивалю кольорів, більш відомого під назвою Холі, то з давніх давен в Індії ним зустрічають весну, яка символізує ніщо інше, як відродження і нове життя. А це значить, що розпочата справа творчо згуртованих, активних і небайдужих славутчан обов'язково матиме успіх.
Мені пощастило побувати на справжньому холі свято фарб, це була Індія. От, я давно мріяв відтворити, показати, що це таке, бо якби показувати фотографії, розповідати – це одне. От, е, залишились однодумці, дав клич, прийшло чимало людей. Я думаю, це не перший, далеко не перший і не останній раз. От, що це цікаво і місту, я думаю, цікаво молоді. Тобто далі, далі це масштаби будуть тільки рости, якщо дійсно це вийде збільшити той же ж бюджет в декілька разів, це буде фарби набагато більше, це можна буде не за десять хвилин закінчити, а це все провести. Взагалі планували це все зробити на пляжі, але знову ж таки трошки якби побоялися, що це буде цікаво не, не такій великій аудиторії, тому вирішили усамітнитися в парку, щоб не заважати іншим мешканцям.
Індуїстський фестиваль весни Холі – це веселе обсипання один одного яскравою кольоровою пудрою та поливання підфарбованою водою. Вода, а точніше купання на місцевому пляжі в програмі того дня були дещо пізніше, а доти всі весело обсипались фарбами, які допомогли придбати спонсори Юрій Задворний «Весела ідея» та Денис Генчик «Фурніколор Центр». До слова, ці фарби абсолютно нешкідливі, оскільки до їх складу входять лише натуральні фарбники. Вони чудово відмиваються і відпираються. Єдиний мінус – це їх ціна і те, що продаються вони лише за кордоном. Щодо самої розваги, то для славутчан вона безсумнівно в новинку. І не помилюсь, якщо скажу, що майже всі, хто зібрався того дня на майданчику в парку, до цього за подібним дійством спостерігали хіба що з екрана телевізора. Тож можна собі лише уявити весь захват і хвилю нестримних емоцій, які панували в ті хвилини на майданчику і якими молоді люди залюбки ділились.
Сьогоднішній захід на мене, мене просто вразив. Це такі Емоції, це така буря емоцій. Це дійсно таке, чого не вистачає у нашій Славуті. Це те, як ми можемо повеселитися у вільний час. Це, це кольори, це природа, це Славута. Для мене, наприклад, дуже сподобає, подобається ця ідея, що ми відновлюємо парк, що наша молодь хоче відновлювати місто, що нашій молоді наше місто не байдуже. І я думаю, що не я одна з такої думки, що думаю, що мене багато хто підтримає.
Я гадаю, що сьогоднішній захід був <clears throat> гарним закінченням літа, тому що це яскраві фарби, яскраві кольори, це також природа, це друзі, позитивні емоції, які дадуть нам гарний заряд на весь рік.
Я вражена, дійсно вражена. Мені дуже це сподобалось. Я надіюсь, що це не перший, що це перший раз, але він буде не останнім. Такі заходи будуть проводитись. Також я надіюсь, що ідея з відновленням парку, вона буде втілена.
Мене дійсно вразив сьогоднішній захід, адже нашій молоді дійсно нема де проводити свій літній час, і ідея з відновленням парку, як на мій погляд, дуже є прогресивною, і молодь дійсно буде підключатися з часом, все нас буде ставати більше і більше, думаю, будуть виходити із домів, з цих комп'ютерів, не сидіти вдома і дійсно активно проводити свій відпочинок.
Окрім свята кольорів, того дня славутчани провели турнір з командно-психологічної інтелектуальної гри «Мафія», на який приїхали команди з Рівного та Хмельницького. Тож свято Холі для всіх стало гарним початком дня.
Взагалі дуже сподобався захід. Участвую вже не вперше в подібному заході. Холі – це завжди класно. Дякую організаторам, дякую спонсорам за таке чудове свято. Надіюсь, буде ще, буду приїжджати ще. Дякую велике.
Приємно, що така неординарна яскрава подія для нашого міста змогла об'єднати навколо себе не лише юних славутчан, а гостей з інших міст. Відтак, головні сподівання активних, творчих молодих славутчан, які взялись за відродження парку імені Михайлова, який бачиться їм не інакше як культурно-мистецький центр, потроху втілюються в життя.